Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Великий Луг – батько, а Січ – мати, ось де треба помирати. Або ще так: ой Січ мати, а Великий Луг батько, що в лузі заробити, то в Січі пропити. З цієї старовинної приповідки та уривку козацької пісні стає зрозумілим, як запорозькі козаки ставилися до своєї домівки, місця свого пристановища Запорожжя, більшість якого припадало на Великий Луг. Історик козаччини Адріан Кащенко свого часу писав: «Козаки не випадково називали Великий Луг батьком, себто тим, хто давав їм життя. І справді, коли б не було Великого Лугу, то не існувало б і запорожців, бо чи втрималися б у 15, 17 і навіть у 18 століттях на низу Дніпра невеличка християнська громада серед численних татарських орд. А разом з тим Великий Луг був і місцем праці та заробітків запорожців». Кінець цитати. У радянські часи ця унікальна екосистема була по-варварськи знищена, затоплена водами рукотворного Каховського моря. 2023 року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, тим самим визволивши з багаторічної пастки територію того самого Великого Лугу. Яким же був омріяний козаками Великий Луг, як склалася його доля і чи має він шанс на відродження, розглянемо зараз. Великий Луг – історична назва місцевості велетенських річкових плавнів, які колись простягалися з обох боків Дніпра від острова Хортиця до острова Скалозубова і лиману Великі Води в теперішній Херсонській області на 110 кілометрів при ширині від 3 до 25 кілометрів. Загалом ці плавні, зарослі листяним лісом, очеретом і різноманітними травами, помережені озерами та лиманами й прорізані протоками Дніпра, мали площу понад 400 квадратних кілометрів. Утворення Великолузької заплави, на думку вчених, відбулося під час останнього зледеніння, коли рівень Чорного моря був на десятки метрів нижчим від сучасного.
Під час своєї мандрівки по Нижньому Подніпров'ю за 4 століття до Різдва Христового давньогрецький історик і письменник Геродот був вражений казковою лісистою країною, яку він назвав Гілеєю, повною найрізноманітніших дерев. Мельпомена, книга 4. А поділявся Великий Луг на два велетенські масиви. Північна його частина до Кам'яного затону так, власне, і називалася, а південна частина цих плавнів мала назву Луг-Базавлуг. Коли у квітні починалася повінь, плавні являли собою майже суцільний водний простір. Тут існувало 8 відомих ще з часів бронзи перевозів через Дніпро. Також були 4 піщані кучугури – великі, Водянські, Каменські і Олешківські. Чому ж запорожці так полюбили цю місцину і саме тут облаштували більшість зі своїх столиць січей? Великий Луг з його незчисленними протоками, озерами, островами, лиманами та багнищами став найнадійнішим прихистком для козаків у їхньому протистоянні з кочівниками, які не наважувалися навіть наближатися сюди зі степу, адже вийти звідси живими шансів майже не було. Самі ж запорожці окремо називали будь-які навіть найдрібніші протоки, озера, лимани, кургани і острівці власними назвами. Довгим же протокам надавали по кілька назв, виділяючи кожну окрему частину. Ви тільки вслухайтеся в це милозвуччя назв: Ревун, Лапинка, Підпільна, Похила, Шершава, Темна, Скарбна, Лиса, Головате, Оріхове, Лопухове, Домаха, Бакланове, Кривецьке, Прищепа, Піскувате, Скажене, Бистрик, Нажора, Перебій, Бугай, Цимбал, Чабанка, Шарай, Яма Кота, Степовик, Наливач. Але найголовніше, що давав запорожцям Великий Луг, привільне та багате життя, необмежені промисли, велетенські заробітки. У Дніпрових протоках під час нересту риба так щільно пливла, що, далі цитата з давнього джерела, як устромиш у воду списа, то він не тонув і не хилився на бік, бо його тримала своєю товщею риба. Водилися в водах Великого Лугу велетенські білуги ліктів по 18 завдовжки, що ледве шестеро козаків здужали підняти одну на плечі. Попід кручами в чорториях ховалися гладкі товстоголові соми, цілими табунами плавали осетри, севрюги та стерляді, величезні ситі коропи та довгі зубасті щуки виблискували там проти сонця золотою та срібною лускою, косяками грали у воді. Сула, судаки, лящ, карась, окунь, лини, вугри, тарань, вирезуб, камбала, янь і марена, а від дрібнішої риби ніколи не була спокійна пелена річки, так часто вона підкидалася з води на повітря. Неважко було досхочу наловити рибу не тільки сіткою та іншим причандаллям, а навіть захожій людині голими руками. Величезна сила водилася тут і раків, які люблять спокійні плеса, оточені очеретами та скелями, а у Великому Лузі їх дуже багато.
Великий Луг буквально кишів різноманітною звіриною та птаством. Тут водилися вовки, вепрі, олені, дикі кози, лисиці, коти, зайці, барсуки, горностаї, ховрашки, бобри, куниці й виндихи. Нарешті під осінню пору заходили сюди і степові мешканці тарпани, дикі коні. А від щебету птахів, за свідченням очевидців, люди не чули одне одного. Цитуємо Адріана Кащенка. Дніпрові коси колись прямо біліли від баб, пеліканів та морських чайок. За лебедями, дикими гусьми, бакланами та качками часом не видно було в озерах води. Журавлі, лелеки та чаплі велично та спокійно походжали по болотах. Береги лиманів рябіли від безлічі куликів. Кучеряві ж дерева лугу ставали притулком горлицям, зозулям, тетеревам, удодам, коростеням, сорокам, стрижам, соловейкам, чижам, щоглам та іншій співочій і неспівочій птиці, чий спокій порушували хіба що соколи, яструби, шуліки та велетні орли. А оскільки там було бджоли, що вільно роїлися на деревах і навіть в очереті, мед же носила в дупла дерев, у розщелини скелі, навіть у ямки між травою просто на землі. Жили тут і велетенські полози жовтобрюхи. Ось що знаходимо в записах Якова Новицького. Полоз, кажуть, був гад товстий і довгий, і як обкрутиться кругом вівці або чоловіка, так і задаве. За людьми він котився колесом, а щоб не догнав, треба тікати проти сонця, він тоді не бачить. Полози жили по степах, по лугах, а найбільше по скелях. Одного разу пливли запорожці Дніпром і пристали до берега у Великому Лузі. От старі козаки понабивали люльки та й курять, а один молодик пішов на полювання. Далі котрийсь із козаків обдивився кругом і каже: «Стій, братця, ми молодикові не сказали, що тут полози живуть, вони його задушать». Пішли, коли стоїть молодик під дубом, а кругом нього обкрутився полоз. Став полоз душити козака, він йому засадив ножа в голову. Полоз так і закляк на ньому. Побачив козак своїх і гукнув: «Ой, братчики, рятуйте!» Розмотали ті, глянули, аж подавлений і рушниця погнута. В тому місці, кажуть, жило 4 полози, 2 старих і 2 молодих. Про гігантського запорозького полоза розповідали, що він був більше 8 метрів довжиною, сміливо нападав на вершників, при цьому котився колесом, а голова весь час знаходилася зверху. Він намагався збити коня ударом хвоста, а людину задавити. Либонь, звідси походить знаменита запорозька легенда про велетенського змія на Хортиці. Були жовтобрюхи й полози, а в печері, що у вищій голові острова Хортиці, жив змій. Він нікого не чіпав, і козаки його не боялися. Було, кажуть, вночі як засяє, так і освітить Дніпро. Змій не щоночі показувався, а так у місяць або на тижнів 3 по разу. І все біля тієї печери, що зветься Змієвою. Як подалися звідси запорожці під турка, то пішла за ними риба і птиця, пішов і звір усякий. Після того, як зійшли запорожці, тут по скелях щось ходило і тужило. Було вночі, як заголосить, Так аж тіло похолоне. Потім із кічкаського боку, як почне кидати каміння на Хортицю, як почне, то так те каміння і прикипає до чорної скелі. Сумно і страшно було тоді. Після запорожців лишилися одні пугачі, вони тепер щоночі сумують по скелях. Рибальство і полювання у лузі тривали сезонно з весни по осінь. При цьому запорозьке товариство обережно та розумно користувалося багатствами Великого Лугу. Не винищувало дрібної риби, не било молодої дичини. Меду, риби і звіра було стільки, що запорожці мали з їхнього продажу неабиякий заробіток. Увесь надлишок ішов через крамарів та купців у Польщу, Московщину, Німеччину і Цісарщину, і навіть до Туреччини. Саме ж військо запорозьке харчувалося з Великого Лугу за внутрішнім суворим розпорядком, щоб козаки не збивалися гуртом до наймиліших їм урочищ і користувалися лугом усі однаково, то на Січі в день Нового року курінні отамани тягли жеребки, кому де ловити рибу і полювати. Тим самим для всіх створювалися рівні умови. Був багатим Великий Луг на рослинність. Осокори, дуби, товсті та гільчасті, верби і лози, шелюги непролазні, терники й груші, а поміж ними очерета, куга і осока, острови духмяного різнотрав'я. Або ось що розповідав Дмитру Яворницькому 116-літній дід Розсолода зі згодом затопленого села Чернишівки. А лісу того бузина, свидина, вербина, дуби, грушиння, груш було, як напада, так хоч бери граблі та горни валки, так і лежать на сонці, поки не попечуться. Солодкі такі були, так патока з них і тече. Проти урочища Паліївщини, де колись жив знаменитий отаман Семен Палій, понад Дніпром простиралась велика пуща, непролазний реліктовий ліс. Тут росли величезні в 4 обхвати дуби з розлогим гіллям, що могло б захистити від дощу цілий курінь запорожців, височенні в 15 сажнів осокори, лапасті клени, стрункі ясени, кислиці та шовковиці. Тяглася велика пуща від устя Кінської 5 кілометрів на схід до протоки Куми та стільки ж на захід, переходячи за устя Перевал. Упоперек же вона мала від 1,5 до 4 кілометрів. Але найголовнішим багатством лугу були баштові дуби або дуби-королі. Баштові дуби були біля озера Лебедового, а далі верст на 6 на великій гряді біля Кучугур. На цих дубах, кажуть, запорожці становили якісь високі башти, а на них викидали вогонь, щоб скликати козаків нічної доби. Біля дубів, кажуть, жила ціла бурса козаків. Оце як прийде звістка, яка від кошового, або повертаються козаки з роз'їзду, то й скликають товариство, щоб розказати, що бачили й чули. Побіля дубів, кажуть, лежав битий шлях через Великий Луг. Там, де Слобода і Анчокрак, через Кінську був татарський міст, отбитий козаками.
В останні дні існування своєї січі козацьке товариство із сльозами на очах та нудьгою в серці покидало Великий Луг. «Прощай, батьку, Великий Луже», – сказали козаки, – «не звели ми тебе, зберегли, не зведе й ніхто, поки світ сонця». Але не так сталося, як гадалося. Після знищення Запорозької січі в 1775 році Великий Луг разом з іншими місцинами вольностей війська Запорозького низового імператриця Катерина II поділила між своїми найближчими вельможами. Всі околиці були залюднені німцями та кріпаками з Великоросії. Величне диво природи почало поступово меншати, зникати, занепадати. Дерева рубали на будівництво кораблів та слобід, рибу, звірину і птахів масово винищували на їжу, урочища перекопували у пошуках козацьких скарбів. Особливо печальною була доля дубів королів, вже до кінця 19 століття не залишилося жодного з них. Справжнє ж нищення лугу почалося з кінця 1932 року, коли затопили пороги на Дніпрі, а саму ріку перегородили Дніпрогесом. Невдовзі після цього вперше й почав цвісти Славутич, бо припинився рух води з навколишніх водойм. Як пороги сховалися під товщою води, у плавнях низу відразу почав змінюватися мікроклімат. Стали біднішати фауна і флора, а вже у середині 1950-х років Великий Луг був затоплений водами штучного Каховського водосховища. Прадавні дніпровські плавні щезли, окрім кількох сотень гектарів у південно-східній частині острова Хортиця і на лівому березі Дніпра. Створення Каховського моря стало жахливою катастрофою, найбільшим злочином проти екології краю, а також проти української національної свідомості, пам'яті, історії, традицій, звичаїв, побуту і способу життя нашого народу. Адже було затоплено більше 150 тисяч гектарів плавнів, разом з ними місця розташування чотирьох запорозьких січей, майже півтисячі козацьких сіл Нижнього Дніпра, незліченні церкви, цвинтарі, зимівники, хутори, окрім того, прадавні пам'ятки історії, якими рясніла ця земля. І все це без проведення археологічних та етнографічних досліджень, без вивезення численних скарбів і артефактів, без увічнення того чарівного та благодатного світу, що довгі століття слугував надійною домівкою для козацького народу, був його колискою та прихистком, осередком волі, гніздом демократії, дивовижним природним феноменом. Але москалі не вгамуються, доки живе хоч один українець. 6 червня 2023 року російські окупанти здійснили ще один військовий злочин і акт екоциду проти українського народу, підірвали дамбу Каховської ГЕС, внаслідок чого було підтоплено більше 80 населених пунктів, загинуло багато людей і тварин, була порушена екосистема, яка склалася тут останніми десятиліттями.
Але разом з тим припинило своє існування і Каховське водосховище, під яким було поховано Великий Луг Запорозький. Вчені кажуть, що на відбудову Каховської ГЕС треба 5 років і більше мільярда доларів. Та чи потрібно це робити? Чи не стане така відбудова третьою катастрофою на цих землях? У країнах, які дбають про свій економічний розвиток та збереження навколишнього середовища, зараз, навпаки, зносять старі дамби, якими були перегороджені річки, аби відродити природу та екосистему. Дніпро закутий в цілу мережу електростанцій та дамб, через що поступово вмирає, якщо вже не вмер. Єдиний спосіб воскресити велику ріку – прибрати ці споруди як атавістичні і неефективні. А відродження Великого Лугу Запорозького Геродотової Гілеї – єдиний порятунок для півдня України. Це має стати унікальним міжнародним екологічним проектом. Звісно, після нашої перемоги над мороком, а вона неодмінно прийде, як і покарання сучасним варварам за всі їхні злочини проти України. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.